Харчування в школі, безбар'єрність в інклюзивно-ресурсних освітніх центрах, розширення спортивного життя у школах – це головні теми розширеного засідання колегії освітян та керівників профільних відомств та управлінь у територіальних громадах. Зокрема, за словами очільниці департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яни Марусинець, ці питання нині є пріоритетними для регіону і потребують системної роботи. До дві тисячі двадцять сьомого року в області працює регіональна програма в межах стратегії реформування системи шкільного харчування, якою передбачено модернізацію харчоблоків і забезпечення гарячими обідами. Загалом на Закарпатті п'ятсот шістдесят три освітні заклади, де навчається майже сто шістдесят тисяч учнів. У школах харчується понад вісімдесят тисяч дітей, із них п'ятдесят сім тисяч безоплатно. Для організації харчування учнів молодшої школи область отримала понад сто шістдесят мільйонів гривень державної субвенції.
Зараз харчується в перших класах, четвертих класах більше як сорок дев'ять тисяч дітей. Так, того року у нас було п'ятдесят три тисячі, цього року сорок дев'ять, ну майже сорок дев'ять вісімсот п'ятдесят троє учнів. Це достатня кількість дітей. Так, харчування в всіх закладах організовано. Ми майже маємо вісімдесят дев'ять дев'яносто три відсотка так, прохарчованих і профінансованих. Так, виділені кошти, незважаючи на те, що умови війни.
триста дев'ять навчальних закладів із загальної кількості в регіоні мають власні харчоблоки. сто шістдесят шкіл користуються послугами кейтерингу. Серед них і школи та садочки Горінчівської територіальної громади на Хустщині. Це гірська територія, тому іноді бувають проблеми із доставкою, але попри це усі діти харчуються вчасно і гарячими стравами.
Харчування організовано у всіх закладах нашої громади. І початкова ланка харчується безкоштовно завдяки програмі. Садочки організовано так само гаряче харчування повністю. Початкової ланки у нас харчується до чотирьохсот учнів. Пільгової категорії також маємо за рішенням виконкому затверджено всі положення, тобто маємо і дітей напівсиріт, сиріт, В П О, дітей позбавлено батьківського піклування і з важкими сімейними обставинами. Це ті, які харчуються на, на пільговій основі.
Ще одна нагальна тема – дотримання безбар'єрності у закладах освіти та інклюзивно-ресурсних центрах. Нині таких в області тридцять чотири осередки. За інформацією департаменту, вісімдесят відсотків із них функціонують згідно нормативів, тобто облаштовано пандуси, кнопки виклику персоналу, розпізнавальні таблички шрифтом Брайля. Половина із закладів мають спеціальні санвузли і лише у двох центрах встановлено підйомники. Та найголовніша проблема – це відсутність кваліфікованих кадрів.
Сама більша проблема у нас це кадри. Кадри, тому що в інклюзивно-ресурсному центрі, ну, практично, як скажемо, що на постійній основі працює тільки керівник, а ну, до цього року так було, що практично всі спеціалісти працювали по сумісництву. У нас на даний момент є по закладах освіти десь п'ять чи шість вакансій асистента Вчителя, асистента, вихователя. Так що кадрів, кадрів, кадрів. Все друге у нас є. У нас по школах є, ну, ці кімнати для дітей з особливими потребами, де діти можуть там від уроків відійти, позайматися. Все. А от спеціалістів дуже-дуже би нам потрібно.
Мар'яна Марусинець додає, про цю проблему знають і вже працюють над її практичним вирішенням. Зокрема, планують залучати молодих фахівців, які готуватимуть на замовлення в Ужгородському національному університеті.
У нас зараз більше як дві тисячі дітей зараз перебувають в закладах освіти. Так, тридцять чотири інклюзивні центри, це для області не є мала цифра, це достатня цифра, але будемо відвертими, що не вистачає у нас кадрів. Оце питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати із керівництвом Ужгородського національного університету про те, щоб вони ці спеціальності, які необхідні для нашої області, саме для надання якісної послуги для таких дітей, щоб вони здійснювали таку підготовку.
Під час колегії також обговорили запит спортивного розвитку школярів. Зокрема, державна програма «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги цьогоріч масштабується не лише щодо кількості учнів у змаганнях, а й розширюються види спорту.
Цього року ми мали перших своїх призерів, і для нас це велика честь. Ми сьогодні хочемо так само актуалізувати це питання, показати, наскільки це важливо, не тільки спорт заради спорту, а спорт у закладах освіти. Це зовсім інші акценти. Того року у нас було сім видів, позаминулої п'ять видів, а вже з цього року масштабуємо на дванадцять видів спорту. Тобто, бачите, проект розгортається, він набуває великої актуальності.
Як зауважує заступник Ярослав Козик, який курує напрямок спорту у школах, Мукачівська громада нині одна з лідерів за кількістю учасників у всеукраїнських лігах. Із загальної кількості закладів понад сімдесят відсотків задіяні у програмі. Серед напрямків є як класичні, так і нові для учнів.
Понад тисячу дітей охоплені у змаганнях всеукраїнських президентської програми «Пліч-опліч». Це майже всі заклади охоплені Мукачівської громади. Наразі зараз у десяти видах змагань у нас участвують майже у всіх видах, окрім тих, де, ну, звісно, біатлон у нас немає змоги де, а все решті змаганнях, такі як футбол, волейбол, шахи, навіть легка атлетика, у нас представлені всі учасники змагань.
До слова, великий спорт починається з маленьких перемог. Саме тому на колегію запросили і тренерів та голів федерації. До прикладу, легка атлетика, яка минулого року стала пілотною у шкільних змаганнях, тепер посідатиме почесне місце у програмі «Пліч-опліч».
Найдоступніший вид спорту, тому що все зроблено для того, щоб якнаймасовіше можна було залучити дітей і використовувати всі засоби для проведення найпростіші. Отже, легка атлетика заходить, і ми починаємо новий рік, і починаємо рік спорту, і якраз почали з легкої атлетики вже.
Реєстрація для участі у наймасовіших змаганнях триває до кінця жовтня. Долучитися до проєкту «Пліч-опліч» можуть команди у дванадцяти видах спорту.